І ось пролунав свисток арбітра, гра розпочалася. Петренко перехопив м'яч на Лящука, Лящук на Морозенка, може бути небезпечно. Удар по воротах і непогано зараз. Цей постулат не завжди правильний. Будемо сподіватися і побажаємо юному голкіперу. Ох, який момент зараз! В підкаті Сергій Чанський. Коробову як пробивати, пробиває по воротах. Небезпечно! Трошки червону картку. А, Ремезовському. Олексію Ремезовському, нашому капітану. А за що, в принципі, напевно, щось сказав арбітру. Голкіпер переходить у команду Деньгоф, Денихівка. Сьогодні Ігор Румянцев зіграв. Ох, який момент зараз! Небезпечно пробивав Артем Старгородський. Навіть не центральним оборонцем, це був Денис Дикий. І небезпечна атака «Динамо». Може бути. Удар по воротах. Ні, зараз Мохначук виручає нашу команду і там спільними зусиллями. На Лисенка. А тим часом рефері дає свисток про завершення першого тайму. Що ж, друзі, щойно розпочався другий тайм. Заміна після перерви. Подача. Знову Волков. Небезпечно. Удар по воротам і... Подивіться зараз. Що там показує реф, асистент арбітра. Форвард підставив ногу, атака штурму продовжується. Небезпечно, простріл. Можна забивати, удар! Ох, як В'ячеслав Сурків зараз тягне цей постріл. Від, здається, це Саєнко пробивав. На майданчику. Під удар Балабі, удар по воротах. Перевод Маткевича в лінію атаки. Удар по воротах. Парирує зараз голкіпер штурму. Падає футболіст «Динамо» Матвій Пономаренко. Подача може бути небезпечно біля. Удар. Небезпечно і... Антон Калайтан з м'ячем уже в карному майданчику. Небезпечно може бути. Падає. І пенальті призначає рефері. Зараз у ворота київського «Динамо». Жовта картка. Для кого?
Удар. Гол. Дмитро Осадчий забиває і відкриває рахунок у нашому матчі на 85-й хвилині. Ну що ж, сподобались мені сьогодні юні динамівці. Притримує Федора Задорожного, ну так, не настільки, щоб і удар по воротах. Рахунок у нас не зрівнюється, друзі, тому що поза грою зафіксував асистент арбітра. Сильно вперед. І на цьому рефері нашого поєдинку Ілля Голуб робить свисток про завершення матчу. З рахунком 1-0 перемогли іванківські штурмовики. Ну, приємно розпочинати новий сезон з перемоги. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Єдиного м'яча забив Дмитро Осадчий на 86-й хвилині матчу з пенальті. Ну, на цьому ми з вами прощаємося, шановні друзі. Вболівайте за футбол. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол у важкий воєнний час. З вами на YouTube-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Мельяновський та коментатор Валентин Авдієнко. До нових зустрічей на YouTube-каналі Іванківського штурму. До побачення.